Antonov Starlifter дві тисячі двадцять шість став черговим проривом у сфері українського авіабудування, що символізує нову еру інновацій, потужності та технологічної досконалості. Цей літак розроблений як відповідь на глобальні потреби в сучасних транспортних рішеннях, здатних забезпечити ефективність, швидкість і безпеку навіть у найскладніших умовах. Конструктори Антонова зосередилися на створенні моделі, яка поєднує надзвичайну вантажопідйомність із економічністю та екологічністю, перетворюючи Starlifter дві тисячі двадцять шість на справжнього гіганта неба. Серце нового літака – це вдосконалена система двигунів четвертого покоління, розроблена спільно з українськими та європейськими інженерами. Ці двигуни забезпечують не лише потужну тягу, а й значне скорочення витрат палива та рівня шуму. Використання композитних матеріалів нового покоління дозволило зменшити вагу корпусу на п'ятнадцять відсотків, одночасно підвищивши його міцність. Завдяки цьому Starlifter дві тисячі двадцять шість здатен перевозити до ста п'ятдесяти тонн вантажу на відстань понад восьми тисяч кілометрів без дозаправлення, показник, який ставить його в один ряд із найкращими транспортними літаками світу. Особливу увагу приділено цифровим технологіям. Кабіна екіпажу повністю інтегрована з системою штучного інтелекту, що аналізує погодні умови, технічний стан літака та оптимізує маршрут у реальному часі. Це забезпечує максимальну ефективність і безпеку польотів. Для військових та гуманітарних місій передбачено модульні конфігурації фюзеляжу, які дозволяють швидко переобладнати літак під потреби доставки техніки, медичного обладнання чи продовольства. Antonov Starlifter дві тисячі двадцять шість також став символом відродження української авіаційної індустрії після складних років. Його презентація викликала великий резонанс у світі, провідні авіакомпанії та оборонні структури вже виявили зацікавленість у замовленнях. Українські фахівці підкреслюють, що Starlifter не лише демонструє технологічну перевагу, а й є проявом стійкості нації, здатної створювати шедеври інженерії навіть у непростих умовах. У дві тисячі двадцять шостому році планується запуск серійного виробництва літака, а також початок міжнародних випробувальних польотів. Очікується, що Antonov Starlifter стане однією з найвідоміших моделей компанії, яка зміцнить позиції України на світовому ринку авіатранспорту. Його створення – це не лише технічне досягнення, а й символ віри в майбутнє, де українські інновації знову піднімаються до небес.